Уже який день на Вінницькій працюють фахівці міськводоканалу. Від суботи значна частина міста – центр, вокзал, базар, лікарня, дитячий світ, Загребелля, частина Лисої гори – удень без водопостачання. Велика труба стає решетом.
Гнила труба, п'ятисотка.
Гнила, да?
Центральний водопровод, який йде на город на весь. Вона тут текла, там текла, вона, вона вся вже побита, вже.
Латати будете чи міняти?
Будемо реставрувати, хоч що, що в наших силах, що в наших силах.
Ось так по коліна в багнюці працюють щодня майстри водоканалу. Не на камеру кажуть, в ідеалі було б уже не латати, а провести заміну аварійної труби. І про це має дбати місто. Проте це відбудеться не сьогодні. Сьогодні реставровуватимуть, зазначає інженер. Що ви робили ті дні три?
Ну дивіться, якщо у вас в каструлі буде дирка, ви її чопіком заб'єте і так і оставите, чи будете...
Ні, я її викину.
в- Ну, а ми викинути не можемо, ми будемо варити. Варити будемо, сварщиком, є сварщик, будемо реставрувати.
Директор міськводоканалу, на жаль, відмовився розповісти нашим глядачам про ситуацію, що склалась, та шляхи її вирішення, тому за коментарем звертаємось до міського голови.
Там труби ще більше п'ятдесяти років, ну не менше п'ятдесяти років, це точно вони там знаходяться, і враховуючи ці поточні якісь там токи, які гуляють, там труби як решето, їх треба міняти. Тільки на заміну цього вузла, е, який, де, де зараз прорив, там серйозний вузол, там треба на нього е, біля трьохсот тисяч. Біля трьохсот тисяч. Зараз будемо шукати кошти, чи ми зможемо знайти, чи ні, будемо викликати на сесію, це вже наступний етап, як ми будемо далі рухатись. Це, що касається навіть без заміни труб там, до четвертої школи, ну, до, до наступних. Де так само вони проблемні в такому тяжкому стані. Тільки на заміну узла треба триста тисяч.
Тобто сьогодні будете латати, але на майбутнє там треба заміняти.
На майбутнє треба буде заміну цього вузла робити.
Так і кажуть там працівники.
Да, да, треба буде заміна. Тут нікуди від цього не ділися, опять же, діло часу і коштів.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.